Мене звати Любов, я рада вітати вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нове відео. Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Сьогодні ми з вами приготуємо топлене масло або масло кхі. Для чого я його буду готувати? У мене є такі ось давні запаси в холодильнику звичайного вершкового масла, вони вже давненько лежать. Тому я і вирішила зробити це масло. Чому? Тому що топлене масло, воно зберігається до року, якщо в холодильнику до року, якщо при кімнатній температурі до 9 місяців. Воно набагато смачніше і для смаженої картоплі, і для картопляного пюре, і макаронні вироби. Просто на хлібчик намазати, воно дуже смачне і воно корисніше, тому що в ньому вже немає ніяких домішок. Готувати його рекомендують із домашнього масла, але, знаєте, добра кума, якщо бочка пшона. Якщо є пшоно, то розумна пані, а якщо домашнє масло є, то це добре. Але отаке масло, звичайне, це ось таке масло. Ми беремо, вживаємо його, воно дуже смачне і дуже бюджетне. І я колись вже робила, і ще не з такого, а ще з іншого масла, яке гірше вроді би, але масло топлене вийшло гарне, і осад був дуже невеличкий. Що нам треба перш за все зробити? Це взяти такий старенький казаночок, якщо в кого є казанок бажано, або каструлька з таким товстим дном. І просто нарізаємо, щоб швидше це було, нарізаємо на отакі невеличкі шматочки. У мене тут 3 пачечки вагою 600 грамів. Тоді вже в готовому вигляді, як зробимо, я все це зважу і вам скажу. Я вже робила це, мені це подобається. Якщо вже майже готова картопля у вас смажена, і ви додасте ложечку такого масла, буде набагато смачніше. І я ж кажу, і пюре, і макаронні вироби, все. Ось так наріжемо все масличко. Ось так я порізала все масло. І дивіться, беріть масло, яка жирність є, таку беріть. Тому що, знаєте, воно, вихід буде інший, звичайно. Якщо ви берете якісне дороге масло, це одне. Коли у вас трішечки воно буде менший там вміст самого цього масла, то менша кількість буде його. Але в процесі термічної обробки весь вміст олії, там, що там рослинна олія, що там ще є, воно випарується, воно випаде в осад, а у вас залишиться чисте, вершкове, топлене масло.
Воно дуже корисне навіть з медицинської точки зору. В Індії його, це пішло з Індії, масло КХІ називається. Якщо його наче серце брати ложечку і з'їдати, воно там змазує і кишечник, і желудок, і все. Ну, добре нам від того буде. Воно дуже корисне. Ось так. Я порізала і тепер ставлю на вогонь. Мені треба, щоб воно розтопилося. Ось я поставила на великий вогонь, щоб воно трішечки розтопилось. Потім можна робити на водяній бані, але мені більше подобається так. Спочатку на великому вогні, щоб розігрівся казаночок, а потім прикручуємо газ, робимо його невеличким і кип'ятимо його до тих пір, поки з'явиться піна. Піну перші півгодинки ми не знімаємо, тому що перві півгодинки не знімаємо, тому що вона у вас через ситечко протече. А через півгодини вона зробиться тугою такою, потім легко зніметься. Потім ще через півгодинки там уже буде плівочка, зробиться просто плівочка, і ту плівочку потрібно буде зняти. Але оце шумовиння, піну і цю плівочку не викидаємо. Ми можемо їх використовувати у десь випічка, коли будете смажити картоплю, то давайте. Ось так, дивіться, бачите? Воно починає топитися. Ось так. Готується таке масло 1,5-2 години. Спочатку ви ставите його, потрібно до нього поглядати, а потім, як закипить, вже на маленький вогонь поставити, десь на таку конфорочку подалі, щоб дітки, якщо у вас є маленькі дітки або старі люди похилого віку, щоб вони не зачепили, не перелили це масло на себе. Переставити на таку конфорку, на саму-саму дальню, щоб не було ніякої шкоди. Зберете вже пінку, коли зберете, і залишите, щоб воно ледве-ледве-ледве так булькало. Разом готується 2 години. Потім, коли ви його виключите вже, спочатку, з самого початку розливати не треба. Треба, щоб воно вистигло до такої теплої температури, аж потім розливати в чисті, сухі такі, щоб зовсім сухі були баночки або контейнери. Ось так закипіло. Ось так воно починає кипіти. Бачите, і воно робиться прозоре. Там, де гаряча стіночки казаночку, воно вже починає топитися і робиться прозорим. Спочатку треба його отак, щоб воно рівномірно розтопилося.
Отак. Це дуже-дуже така гарна штучка. Корисна, смачна. Так що готуємо. Я зараз придвину на менший вогонь уже і зустрінемося, як з'явиться багато піни. На таке топлене масло ви можете брати масло різне, саме-саме, навіть саме дешевше, яке ви можете знайти, взяти його просто більше, і у вас вийде якісне, добре масло. Єдине, чого не кладіть сюди, це масло прогіркле або вже з такою якоюсь пліснявою, тому що при термічній обробці воно зробиться ще більшим таким яскраво вираженим смаком гіркоти і такого запаху плісняви. Дивіться, піна стала твердішою. Ось, бачите, вона гарно відділяється. Оце шумовиння, тепер ми його заберемо. І робиться таке прозорим саме масличко. Ось так. Отакою, як що у вас ситечко, що у вас там є. Ось так, дивіться, воно гарно збирається. Сама масличко витече, а це ми складаємо у таку тарілочку, піалочку, мисочку. Обов'язково збираємо стіночок отак. Бачите, воно навіть не витікає вже з-під споду. Бачите? Саме масличко прозоре стікає. Ось так. А шумовиння залишається у такому ситечку. Ось так. Ще через півгодинки подивимося, тут буде плівочка, і теж її потрібно буде зняти. Обов'язково витоплювати масло потрібно з відкритою кришкою, щоб зайва волога, яка є у самому маслі, щоб вона випаровувалася. Так ось дивіться, така плівочка ось зробилась, гляньте. Оце її нам треба зняти. А аромат стоїть такий горіхово-вершковий, саме такий, який специфічний для цього масличка. Збираємо цю плівочку. Ось так. І теж не викидаємо її. Дивіться, капає чисте масличко. Гляньте, оце ще доки булькає отакими біленькими бульками, це ще буде підніматися піночка, робитися така плівочка і сідає осад. Коли вже зовсім буде прозоре, ото саме тоді треба вимикати вогонь. Так, ось так, булькає вже прозорим. Піни вже немає, шумовиння, плівочок вже немає. Осад, як ми бачимо, зовсім-зовсім малесенький. І ось так у нас ложки 3, мабуть, отакого Масло, яке було піною, ми його теж використаємо. А це вимикаємо і все, ждемо, поки охолоне. Масло вихололо. Як бачите, яке воно прозоре, зовсім, зовсім, дивіться. Прозоре, прозоре. І осаду зовсім немає. Тому що те піднялося нагору, ми піну зняли як шумовиння, водичка випарувалась. І ось тепер я беру ваги, щоб ви знали, так світла не стало. Придивляйтесь. Так, ставимо коробочку. Коробочка без кришечки 18 грамів. І тепер заливаємо сюди масло. Дивіться, яке воно прозоре. Гляньте. Гарячим в пластикове ні в якому разі не заливайте. Але якщо у вас є багато масла і ви хочете його зберегти надовго, то баночки простерилізуйте. І можна залити гарячим маслом і закрити кришечками, які закручуються. А тепер подивимося на каструльку. Дивіться. По бочкам зовсім-зовсім мало такої шумовиння зібралось по бочкам. На дні осаду зовсім немає. І в нас вийшло 380 грамів мінус 18, ну мінус 20, 360 грамів отакого ідеально смачного, такий приємний смак, такий аромат горіхово-вершковий. На смак я пальчиком попробувала, слухайте, дуже-дуже-дуже смачне. Так що робіть, і ви не пожалкуєте. Як воно вже зовсім захолоне, я вам потім покажу ще раз. Ось так, так що 360 грамів, із 600 грамів 360 грамів і грамів 100 у нас вийшло піночки. Все остальне просто випарувалося і його немає. Так що готуйте, це дуже смачно. Так, дивіться, масличко майже захололо. Воно захололо, але ще не геть не задубіло, не встигло. Але я вам хочу показати, дивіться, яке воно. Гляньте, воно таке крупинками. Як захолоне, зовсім буде таке воно крупиночками гарними. Але воно дуже-дуже-дуже просто на хліб намазати, слухайте, це така смакота. Ось так, тепер накриваємо кришечкою і ставимо. І воно буде нам зберігатися, коли мені захочеться куди покласти його. Готуйте. Саме дешеве купіть масло, яке є. Зробіть із нього, все рівно воно точно дешевше це вийде. У нас вийшло як три пачки в мене було по 30 гривень, 90 гривень. Тут 360 грам. То за 90 гривень ви не купите отаку здорову пачку 360 грамову, такого якісного вершкового масла ви не купите ніде.